Що ж, вітаю вас, друзі! Звертаючись у молитві до Бога, ми маємо різні види молитв, а зокрема серед них раннє або ж вечірнє правило, канони і акафісти та безліч інших молитв, що дають нам можливість як краще пізнати Бога, так і утверджуватися і просити допомогу у нашому житті. Ми ж з вами поговоримо про те, що ж таке акафіст, коли він увійшов у повсякденний вжиток християн, і чи є якісь правила до того, як саме правильно його читати. Але перед тим, як розпочати, не забудьте поставити вподобайку до цього відео і, звичайно, написати коментар і підписатися на канал, адже все це доволі мотивує до створення чогось нового. Що ж взагалі таке акафіст? Якщо здійснювати переклад цього слова із грецької мови, то дослівно можна перекласти завдяки двом словам «не сідай», або ж, якщо перефразувати, обов'язкове стояння. Таким чином, акафіст є церковним гімном, у якому прославляється Богородиця, Ісус Христос, Янголи або святі. Сам акафіст складається з двадцяти п'яти пісень, які знаходяться у порядку букв грецького алфавіту, одного основного кондаку з певним закінченням або приспівом та дванадцяти кондаків, які чергуються з дванадцятьма ікосами. Перший акафіст, що був створений, відносить нас у період шостого-сьомого століття, і був він написаний на честь Пресвятої Богородиці і став основою для написання інших акафістів, що наповнялись протягом всього того часу. За цим акафісти є невід'ємною частиною також і храмового богослужіння, зокрема у поєднанні з вечірнім. Однак, окрім того, дуже корисно читати їх вдома келійно. Зокрема, канони Ісусу Христу, Пресвятій Богородиці та Ангелу-Охоронцю разом з каноном до святого причастя, що входить до обов'язкового домашнього молитовного правила християнина під час підготовки до причастя. Інколи до нього також додають акафіст Ісусу Найсолодшому. Однак це не говорить про те, що ми повинні саме на них зосереджуватися, адже є безліч акафістів, що використовуються, а згадані вище акафісти є лише певним обов'язковим правилом, яке потрібно виконувати. Однак, читаючи акафіст, також не потрібно забувати і про певну обережність, а зокрема в тому, щоб не впасти в певну духовну байдужість до молитви, яка виникла через певну непідготовленість. Тому варто пам'ятати про те, що і святі отці навчають, що краще молитися потрохи, але постійно, аніж відразу нагрузити себе непідйомним молитовним правилом, а коли Божа благодать на певний час відійде від тебе, покинути читати навіть і обов'язкові молитви. Але як же ж правильно читати акафіст? Звичайно, те, що майже кожен знає, те, що якщо читання акафісту відбувається у власній оселі, то ми повинні стати перед іконою або ж у своєму молитовному куточку, здійснити хресне знамення і розпочати. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Амінь. Після чого починається читання початкових молитв, до яких входять: Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Пресвяте Отче наш, слава і нині, прийдіть, поклонімось тричі і на вибір п'ятдесятий або сто сорок другий псалом. Після чого розпочинаємо читання акафісту. Всього кондаків та ікосів є дванадцять. Тринадцятий кондак ми читаємо тричі і тоді повертаємося до першого кондака і ікоса. Після чого ми завершили читання самого акафісту. Також можна пом'янути тих, за кого хочемо піднести молитву. А зокрема, ми повинні промовити: «Спаси, Боже, рабів Твоїх», читаються імена, і прости їм гріхи вільні і невільні, і даруй їм успіх в справах, спаси їх від усяких бід і скорбот. Амінь. Якщо ж акафіст за померлих, то помолитися за їх спокій. Після цього читаємо завершальні молитви, тобто ті, які вказані в акафісті. Вони різняться, адже є велика кількість самих акафістів, а вже лише тоді читаємо «Достойно є», і на цій молитві ми завершимо остаточно читання акафісту. Все ж за цим варто наголосити про те, що читати акафіст можна будь-якої пори дня. Зазвичай це робиться вголос, стоячи перед святими іконами. І, звичайно, його можна читати сидячи, адже є різні життєві обставини, що трапляються із людьми. Тому немає нічого страшного, коли ми прочитаємо слова акафісту чи інших молитов сидячи, якщо за певними причинами ми не зможемо зробити це стоячи біля ікон. Коли ж варто читати акафіст? Згідно богослужбовому уставу Православної церкви, спів акафіста обов'язковий до читання тільки одного разу, так звану суботу акафісну, тобто в суботу п'ятого тижня Великого посту. В інших же випадках це справа особистого благочестя окремих віруючих, а тому ніякого загальнообов'язкового правила, яке б могло б надати людині керівництво в подібному питанні, в церковній традиції немає. На цьому ми з вами завершимо. Що ж хочеться нагадати, це про те, щоб ви не забули поставити вподобайку і підписатися на канал. Ну, а поки що, до зустрічі!